Давайте всі разом скажемо слава Богу. Господь нам дарував цей прекрасний день. Я хочу також поділитися словом, яке Господь дав мені на серце. Я зачитаю книгу приповістей Соломонових, четвертий розділ із двадцятого вірша. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили, нехай не відійдуть вони від очей твоїх. Бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стереже, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ, нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Я зачитав, брати та сестри, всім нам відомі слова. І знаєте, на цьому тижні, звернувши увагу на ці слова, знаєте, дивлячись так на наше життя, в нашому житті в нас є якісь певні цінності, у нас є щось певне те, що ми цінуємо. І знаєте, в книгі приповістей Соломонових сказані такі слова, каже, я на їх звернув увагу на цей вірш і каже, над усе, що лише стережиться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Знаєте, тут зауважили такі слова, кажуть, над усе, що лише стережиться. Над всім, що є в цьому світі, Слово Боже, воно нам говорить, що потрібно стерегти своє серце. Знаєте, як багато в цьому світі всього цього земного, можливо, якого ми, як люди, ми буваємо стережемо. Хтось, можливо, стереже свою хорошу машину, хтось стереже свою нову будівлю. Але знаєте, брати та сестри, Слово Господнє, воно говорить, що щоб ми стерегли своє серце. Тому що серце, Ісус Христос каже, що все, що виходить з серця, те опоганює людину. Те, що виходить знаружі її, каже, воно не може опоганити, але те, що виходить з середини. Ісус Христос, Він в Марка, я також зачитаю, Він говорив своїм учням, Він говорив своїм учням такі слова, я зачитаю, вони записані в сьомому розділі із двадцятого вірша. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавство, підступ, безстидство, завидующе око, богозневага, гордощі, бе, гордощі, безум, усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Брати та сестри, Ісус Христос, Він дав доволі немалий перелік того, тих гріхів, тих, того, що опоганює людське серце. Знаєте, як важливо, брати та сестри, нам сьогодні стерегти своє серце. Знаєте, ми як люди, ми, як люди, ми, Господь, Він дав нам таке, що ми вміємо стерегти, але як важливо, щоб ми в своєму розумі ми поклали те, що нам потрібно стерегти своє серце. Даже йшовши на це місце сьогодні, знаєте, як важливо, приходячи на це місце, прийти, прийти сюди, і щоб наше серце воно було застережене. Щоб наше серце воно було застережене від всього всього, що Ісус Христос, Він перелічив. Він каже, що все це воно виходить з середини із серця. Серце – це те, де всі ці діла, які Ісус Христос перелічив, вони всі беруть початок з нашого серця. Знаєте, вони не беруть початок з нашої ноги чи з нашої руки, чи, можливо, з наших очей, але Ісус Христос, Він сказав, що все це, воно бере початок з нашого серця. Що ми, можливо, на початку нашого дня, можливо, ввечері, ми положимо в своє серце, з тим ми підемо завтра, ми прийдемо, можливо, на це місце. І знаєте, брати та сестри, ворог, він хоче, знаєте, покласти в наші серця щось з того, що перелічив Ісус Христос. Тому що, приходячи на це місце, здається, щось таке невеличке, щось таке, можливо, що, здається, на його можна було би не звернути увагу. Але, знаєте, ворог, він той, який те, що поклавши, він достає. Він забирає те, що він одного разу вклав в твоє серце, він достає і він показує тобі. Знаєте, можливо, ти приходиш на це місце і, знаєте, і дивишся, переглядаєш своє життя, і, знаєте, ворог, він часто він достає, починає доставати одне за одним. Він починає показувати нам, людям, нашому, нашому розуму, те, що ми, можливо, робили до цього. Те, як ми поступали до цього, те, як ми з кимось поступили. І знаєте, диявол, він часто може говорити, що, можливо, ти недостойний, чи, можливо, ти не можеш те чи те робити. Але знаєте, брати та сестри, кров Ісуса Христа, вона умила кожного з нас на цьому місці від всіх цих гріхів, які перелічив Ісус Христос. Знаєте, Він, Ісус Христос, Він одного разу Він віддав дуже велику ціну, Він віддав своє життя за кожного з нас, щоб ми сьогодні, прийшовши на це місце, читаючи це Слово, ми знали, що наш Відкупитель є Ісус Христос, той, який страждав на хресті, той, який проливав свою святу кров за кожного з нас. Знаєте, брати та сестри, Слово Боже, воно показує, коли Господь, Він говорив про двох людей. Коли Господь говорив про Давида, каже, що це є муж по серці моєму. І так само Господь, Він говорив про, про фараона в книгі «Вихід». Господь, коли він прийшов до фараона, коли Мойсей прийшов до фараона, і знаєте, Господь, він написано, і сказав Господь до Мойсея, запекле фараонове серце, він відмовив відпустити народ. Або чуть вище написано, та затверділо фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. Знаєте, брати та сестри, Слово Боже навчає, говорить нам словами, каже, що коли наше серце буде затверділе, як написано, дає, наприклад, Слово Боже фараонове, то ми читаємо, що наше серце, воно не буде спроможне почути цього голосу Господнього. Ми не зможемо сьогодні почути, що до нас хоче сказати Господь, що, тому що наше серце буде затверділим. Знаєте, Слово Боже, воно чомусь, воно чомусь, наш духовний стан, наше серце, воно, наше серце духовне і взяти наше серце фізичне. Знаєте, можливо, в нашому житті бувають якісь певні хвороби, певні труднощі, якісь, які ми проходимо в своєму житті, певні немоги, знаєте, коли, можливо, Господь, Він нас чимось цим навчає, але коли ми чуємо такі слова, коли нам, можливо, врачі, коли нам, можливо, хтось ставить такий, таке хворобу, що проблеми з серцем, знаєте, коли ти, можливо, якусь другу хворобу, ти можеш неї відложити на час, знаєте, брати та сестри, хворобу серця ти ніколи не можеш відложити. Тому що від серця, від цього серця походить наше життя. Так само Слово Боже, воно прирівнює духовне серце. Каже, що коли наше серце, воно буде затверділе, ми не зможемо жити для Господа. Ми не зможемо служити Йому, ми не зможемо чути того голосу, який Господь, Він сьогодні, можливо, таке слово, Він захоче до нас сказати, ми не зможемо цього чути. Каже Слово Господнє, каже, що не можете ви служити двом панам, а тільки одному. Ми не можемо в своєму серці, можливо, ми собі думаємо, що ми зможемо десь чуть-чуть щось обійти, але Господь, Знаєте, Він каже, що не можемо ми двом служити. Те серце, яке занечищене, знаєте, воно, можливо, якийсь певний час в нашому серці перебувають якісь певні, можливо, гріхи. Знаєте, як важливо нам з цими гріхами приходити до Господа. Знаєте, Ісус Христос, Він не хоче, щоб ми з цими, щоб нас ці гріхи перебували, щоб ми з ними ходили, щоб ми, можливо, смущалися. Знаєте, Ісус Христос, Він каже, прийдіть до мене всі. Знаєте, як важливо нам сьогодні, можливо, це якийсь невеликий гріх, можливо, це здається щось таке мізерне, щось таке невелике, але Господь каже, що все це Він вилікує. Тому що за ці всі гріхи від самого великого до самого маленького Він пролив свою святу кров. Тому допоміг би нам Господь, щоб ми в своєму житті пильнували своє серце, приходячи на це місце, також проживаючи в наших буденних днях, ми пильнували, щоб наше серце воно оставалося чистим, щоб наше серце воно оставалося покірним Господу, щоб ми, проживаючи ці, ці дні, чи ми на роботі, чи ми в якихось своїх земних справах, наше серце воно було чисте і воно було спроможне чути голос Господа. А йому хай за все хай буде слава. Амінь.